Родина Білослюдцевих виховує 8 дітей віком від 4 до 17 років, двоє з них прийомні. Також у батьків є два дорослих сини. 20-річний Максим вчиться у Харківському комп'ютерному коледжі, а 26-річний Ігор – учасник ООС. Відтепер сімейство житиме у триповерховому приватному будинку в Дергачівському районі.
Ну, в дом, когда зашли, я сразу, как мама, как хозяйка, понимаю, у каждого ребенка будет своя кровать. Притом не так просто, что там надо размещаться, а свободные огромные комнаты, очень просторная и все, ванны, туалеты для большой семьи. Это очень важно, когда в очередь не стоишь.
У будинку 6 спальних кімнат, 2 кухні та 3 санвузли. Також є сауна та навіть зимовий садок. Крім того, родина матиме власний великий двір та сад. До цього родина мешкала в харківській п'ятиповерхівці. Разом із домом новоселам вручили набір необхідної побутової техніки.
Жду теплоты, любви, той, которой, наверное, не хватало больше всего. Ну и все. Море, море эмоций хороших, конечно же. Они уже начались.
Разом з представником президента у Верховній Раді України Іриною Луценко керівник області оглянула будинок та поспілкувалася з його новими мешканцями.
В цілому за ці 2 роки вдалося закупити близько 50 об'єктів, які надають і забезпечують житлом біля 100 дітей. Чужих дітей не буває, всі дітки повинні мати любов, і всі дітки повинні мати турботу.
Держава за останні 3 роки зробила дуже хорошу програму. Ми хочемо до 2027 року, розтягнули так серйозно цю програму і профінансували, перевести повністю, розформувати інтернати і зробити такі будинки сімейного типу, де буде по 10 діток.
Як відзначила Луценко, за президентською програмою в державі вже придбали близько 400 будівель для будинків сімейного типу. Аліка Піхтерева, медіагрупа «Об'єктив».